Слава Україні! Слава нашим захисникам і захисницям! Ви щит і міць нашої країни та всієї Європи. четверте липня, чотириста дев'яносто шостий день триває героїчна відсіч українського народу російському загарбникові, який, не досягаючи успіхів на лінії фронту, завдає ударів по мирним населеним пунктам. Сьогодні о шостій ранку було здійснено артобстріл міста Херсон. Двоє людей загинули. Херсонська окружна прокуратура розпочала досудове розслідування з метою розкриття фактів порушення законів та звичаїв війни, а також умисного вбивства. Про це о восьмій ранку повідомив Офіс Генерального прокурора. Також артобстріл призвів до серйозних пошкоджень житлових будинків. Внаслідок удару російськими безпілотниками по Сумах третього липня загинуло троє людей. Про це йдеться в оприлюдненому о пів на дев'яту ранку повідомленні мера міста Олександра Лисенка. У місті оголосили день жалоби. Поранено двадцять одну людину, четверо ще залишаються у лікарнях, написав пан Лисенко. Як повідомляв президент Володимир Зеленський, ворог наніс терористичний удар дроном, зокрема по житловим будинкам, а також по будівлі ес бе у. Нехай буде війна, думали вони, і їх настигла бавовна. В ніч проти четвертого липня у місті Хімки Московської області спалахнули складські приміщення колишньої меблевої фабрики. Площа пожежі досягла тисячі квадратів. Також вогонь охопив склад із фарбою. Місцеві пабліки повідомляли і про ранкові вибухи у Росії. Роспропаганда писала про роботу П П О і нібито збиття двох безпілотників у Новій Москві і ще одного у Калузькій області. Також повідомляли, що дрон атакував військову частину у населеному пункті Кубинка Московської області. Нібито було влучання в адмінбудівлю. Через атаку літаки, що летіли до аеропорту Внуково, перенаправляли до інших аеропортів. Сили оборони від початку повномасштабного вторгнення ер еф ліквідували близько двохсот тридцяти однієї тисячі тридцяти російських військових. Зокрема, сімсот сімдесят загарбників знищено за останню добу. Про це Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє у Фейсбук. Також українські захисники знищили чотири тисячі п'ятдесят дев'ять ворожих танків, сім тисяч дев'ятсот вісім бойових броньованих машин, чотири тисячі двісті п'ятдесят дві артилерійські системи, шістсот сорок сім реактивних систем залпового вогню. І ще з прекрасного на ваших екранах просто зараз оператори одного з підрозділів зе ес у в ході спеціальної розвідки виявили місцезнаходження трьох градів у тилу ворога. Всю техніку та особовий склад було знищено смачними влучаннями нашої артилерії.
І до визначних дат у новітній історії України сьогодні восьма річниця створення патрульної поліції. четвертого липня дві тисячі п'ятнадцятого року патрульні поліцейські прийняли першу присягу на Софіївській площі у Києві. Близько місяця національна поліція працювала у тестовому режимі. Другим містом, де поліцейські вийшли на вулиці, став Львів, а третім – Одеса. Поступово проєкт почали реалізовувати і в інших містах. Весь цей процес зайняв рік. Вони не лише стежать за порядком, а й виявляють диверсантів та колаборантів, а також розслідують військові злочини окупантів. Вітаємо усіх причетних. І переходимо до подій життя Кременчуцької громади. Лише нагадаю, наш час щодня по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Стежте за нашими новинами у Телеграм, Інстаграм, Фейсбук та на Ютубі, вбиваючи у пошукове поле Т Р К «Візит». Продовжуємо працювати для вас. Бережіть себе. Все буде Україна!
Правоохоронці Полтавщини продовжують забезпечувати систематичний моніторинг дотримання обмежень воєнного стану, а також здійснюють заходи щодо виявлення можливих пособників ворога. У зв'язку з чим упродовж минулої доби працівники районних органів поліції Полтавської області перевірили близько чотириста тридцяти транспортних засобів та вісімсот п'ятдесят осіб. Одного громадянина перевіряють на причетність до співпраці із ворогом. Щодо Кременчука та району, то минула доба щодо криміногенної ситуації пройшла відносно спокійно. Так, за добу правоохоронці зафіксували п'ять викликів стосовно осіб, які перебували у стані алкогольного сп'яніння. На двох водіїв склали адмінпротоколи за керування у нетверезому стані, а також було складено п'ять протоколів за домашнє насильство. В Україні з першого липня остаточно завершено карантин та режим надзвичайної ситуації, спричинений пандемією коронавірусу. ковід дев'ятнадцять переходить до групи сезонних захворювань як грип. В обласному центрі та громадах припиняють роботу штаби з ліквідації наслідків коронавірусу. Як повідомили на сайті Полтавської О В А, за період пандемії в нашому регіоні захворіли двісті тридцять чотири тисячі триста дев'яносто п'ять людей. Це сімнадцять відсотків від усього населення. Одужали двісті двадцять дев'ять тисяч п'ятсот шістдесят дев'ять людей, тобто дев'яносто сім і дев'ять десятих відсотків. Летальних випадків зафіксовано чотири тисячі шістсот двадцять дев'ять. У Кременчуці на бульварі Українського відродження з'явилася квіткова композиція на місці, де раніше знаходився пам'ятник російському поету Пушкіну. Нагадаємо, сам пам'ятник комунальники демонтували ще двадцять першого листопада минулого року. Днями у нашому місті на стадіоні Кремінь-Арена відбувся благодійний матч з футболу. Із м'ячем між собою змагалися команди збірна шоу-бізнесу міста Полтава та патрульної поліції Кременчука. Ціль – зібрати кошти для учасника гумористичної команди ес ем те, а нині воїна Юрія Тація та його побратимів з третьої окремої штурмової бригади. Результат матчу – нічия два два, але по пенальті перемогли таки місцеві копи. Під час матчу вдалося зібрати вісімнадцять тисяч чотириста шістдесят гривень.
Кабінет міністрів підтримав законопроект про порядок виплати пенсій переселенцям з тимчасово окупованих територій, а також українським біженцям за кордоном. Зокрема, для громадян із тимчасово окупованих територій у законі передбачено, що виплата української пенсії проводиться за умови неодержання пенсії від органів пенсійного забезпечення Росії. Водночас громадянам, які знайшли прихисток за кордоном, виплата пенсій буде здійснюватися на поточні рахунки, відкриті в українських банках. Саме цим пенсіонерам потрібно буде до тридцять першого грудня кожного року проходити фізичну ідентифікацію, яку, зокрема, можна пройти віддалено за допомогою сервісу «Дія підпис». І маємо ще одну трагічну звістку із фронту. двадцять восьмого червня під час штурмових дій на Бахмутському напрямку загинув військовий, наш земляк із позивним «Кремінь», двадцятиоднорічний Даніїл Нетреба, боєць третьої окремої штурмової бригади другого штурмового батальйону. Прощання із нашим полеглим героєм відбудеться шостого липня об одинадцятій годині дня у міському палаці культури.
Просто нельзя плакать. Девять дней надо и было. Он вчера ушел уже с дому. Он сейчас везде летает. На- Нашему, завтра день рождения было пятнадцать лет, э, Ване седьмого числа двадцать три.
Страшна Д Т П забрала життя двох хлопців. Цього тижня Давид та Іван мали б святкувати свої дні народження, але двадцять четвертого червня близько двадцять другої години на вулиці Республіканській дев'ятнадцятирічний водій автомобіля Audi А шість наїхав на юнаків, які переходили дорогу на нерегульованому пішохідному переході. Від отриманих травм Давид та Іван загинули на місці.
Вони йшли по переходу. И все равно, даже если ты едешь, тебе зеленый свет, переход, зебра. Тут все знают, тут вся молодежь собирается.
Да тут все останавливаются.
Все, все притормаживают, потому что, ну, мало ли, тут вечно діти гуляють. Тут на скейтах катаються вони. Отут от вечором вся молодежь тут собирається. Це ж у нього, представте, з якою скоростю він їхав, якщо він їх отам ударив, а у нього такий тормозний путь.
І вже де пішохідний переход і де моя дитиночка очутилася.
За результатами перевірки на алкоголь водій автомобіля був тверезим, але у салоні машини знайдено кілька пляшок зі спиртним. Тим не менш, за попереднім висновком лікарів, водій перебував у стані наркотичного сп'яніння. Свідки події зазначають наступне.
Услышали сильный стук. Был такой как хлопок, а дальше как хруст деревьев. Подбежали сюда поближе, посмотрели, и тут уже э, мальчики лежали на дороге.
Вот, я когда сказал ребятам, что труп, его фраза была, что ты быкуешь. Потом мне сказали, он там еще второй лежит. Я побежал ко второму, это уже Давид, как потом узнал, тоже пощупал пульс, но там уже Ну и потом после фразы остановилась м, э, полицейская патруль, не патрулька, а охрана. И он типа: «Жалко автомобиль».
Ми потеряли дітей і за якогось, ви розумієте, що воно падло, просто падло отак.
Діти розорвані валяються, мене дитину хотіли в закритому гробу ховати. Мені дитину не показували. Я, ска- я ма- максимально сказала, говорю, личико мені, говорю, щоб я бачила його личико.
Водія легковика одразу затримали. За даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною чотири статті двісті вісімдесят шість один Кримінального кодексу України. двадцять шостого червня дев'ятнадцятирічному кременчужанину повідомили про підозру в порушенні правил безпеки дорожнього руху, вчиненому у стані наркотичного сп'яніння, що спричинило загибель кількох осіб. Відтак Октябрський районний суд Полтави обрав підозрюваному запобіжний захід – тримання під вартою на шістдесят діб без права внесення застави. Зазначимо, чоловік під час судового засідання свою вину визнав лише частково. Попереду ще одинадцять експертиз до судових засідань. Але що робити матерям, котрі поховали своїх синів, а разом з ними і свій сенс життя? Давид був єдиним сином пані Яни. Жінка працювала за кордоном і планувала приїхати на день народження дитини. Давид, у свою чергу, останні два тижні вів відлік до зустрічі з мамою. Пані Яна виховувала сина разом з його бабусею Оленою. У пані Олени двадцять четвертого червня у день аварії був день народження. Вона готувала улюблену піцу онукові, який ось-ось мав повернутися додому.
Позвонила е, подруга е, Давіда, спитала, де бабуся. Е, Я думала, вона хоче поздравити її. Я сказала, говорю, дома. Її ответ був: "Давид умер". Веселый, жизнерадостный, о нем никто плохого слова ни- никогда никто не скажет.
Душа компании была.
На, пара, на, на похоронах он мне когда-то говорил: "Мам, ты, ты хоть представляешь, сколько, а ты знаешь, сколько у меня друзей?" Я говорю, да, говорю, то одни звонят, то вторые, говорю, Давид, говорю, что это такое?
Да.
А теперь я ему на похоронах, когда начали сходиться люди, говорю, теперь сына, говорю, я не знаю, я побачила, сколько людей было, сколько друзей было, и все за, ну, за него.
Сколько друзей, сколько людей.
Э, Он мне всегда с садика говорил: "Я вырасту, выучусь, а потом я только женюсь, чтобы у меня была работа и квартира, а со- свой дом". И вот мы с ним говорили, я говорю: "Давид, за поступать, что школу закончил". Он ска- э, и говорит, выучусь, потом, говорит, работа, потом я женюсь.
У загиблого Івана, окрім мами, залишилась ще молодша сестра. Пані Ірина виховувала дітей самостійно, тому Іван став справжньою опорою для своїх найрідніших, був прикладом і підтримкою.
Він був дуже жизнерадісний. У нього було стільки планів на життя. Він каже: "Мама, війна закінчиться, я і туди хочу, я хочу посмотреть мир, я кругом хочу побывать". І оце в один момент, отак от раз, всі плани. Всі хочуть добра своїм дітям, правильно? Всі хочуть, щоб у них життя сложилась хорошо, щоб внуки були, щоб сім'я була. А Ваня ще мені потім казав: "Мама, ви вже тут старенькі, бабушка, я буду вас доглядати". У мене Ваня, він дуже веселий був, він такий балакучий, він завжди мене там утішав. Якщо я прийшла без настроєння, він завжди: "Мама, типа, що случилось, що ти така не в духе?"
Звісно, неможливо повернути до життя загиблих хлопців, але зараз жінки сподіваються лише на одне – людина, яка вчинила наїзд на їхніх дітей на пішохідному переході, має понести справедливе покарання.
Та Бог він всім суддя, Бог над нами. Ніхто не знає, що буде завтра.
Що, що буде завтра?
І нікому я не желаю такого пережити.
Це ні одної жінки не побажає, щоб вона хоронила своє дитя.
Пусть весь мир знает, он понесет свое наказание.
За час повномасштабного вторгнення повістки на Полтавщині отримали понад тридцять тисяч військовозобов'язаних. Підполковник Едуард Бородай повідомляє, в обласному та районних Т Ц К та С П вже створені кол-центри для відповідей на актуальні питання. Окрім того, у населених пунктах області будуть працювати мобільні пункти. Пан Бородай додав, що обмежень на місця вручення повісток законом не встановлено, тож це може бути навіть кафе або ж громадський транспорт. До того ж, Едуард Бородай зазначає, під час воєнного часу призову підлягають і обмежено придатні. Для них теж знайдеться місце служби або у терцентрі, або ж у центрі забезпечення. Статистика свідчить, приблизно двадцять відсотків чоловіків після вручення повістки миттєво з'являються до військкомату. Проте є і інші дані, а саме понад двадцять тисяч повідомлень про неприбуття військовозобов'язаних. До адміністративної відповідальності притягнуто вже дев'ятсот тридцять вісім порушників, які сплатили штрафів на понад один мільйон гривень. Ще дев'яносто шість осіб примусово доставлені до Т Ц К та С П, а проти п'ятнадцяти відкрито кримінальні провадження. З тридцятого червня на Полтавщині знову дозволено ловити раків, але з дотриманням правил любительського та спортивного рибальства. Допустима норма на добу для одного рибалки – тридцять раків з мінімальним розміром дев'ять-одинадцять сантиметрів, в залежності від водойми. Водночас категорично заборонено збирання раків вручну у темний час доби з підсвічуванням. За подібний незаконний промисел передбачено покарання від адміністративного штрафу до кримінальної відповідальності з відшкодуванням нанесених рибному господарству збитків у розмірі три тисячі триста тридцять дві гривні за одного рака. Кременчуцька малеча опинилась у полоні. Але що б ви думали, шайби. третього липня до служби порятунку надійшло повідомлення. По вулиці лікаря Парнети дитина потребує допомоги. Її палець застряг у звичайній гаєчній шайбі, і самотужки вивільнити його ніяк не вдається. Надзвичайники одразу ж прибули на місце та розпиляли шайбу. Опісля передали горе малечу на огляд медикам.
Автозаводський районний суд не виправдав колишню директорку фахового коледжу К Р Н У Поліну Білик. Нагадаємо, п'ятого квітня на нашому телеканалі вже був сюжет з пані Поліною, де вона заявляла про те, що перевірки та звинувачення почались після особистих погроз.
Ректор сказав, що е, наші з тобою е, відносини зайшли в тупік, ти на університет працювати не хочеш, тому пиши заяву на звільнення за власним бажанням. А якщо ти не пишеш заяву, я знайду механізм, як з тобою, як е, тебе позбавитися.
Наразі жінці призначено дисциплінарне стягнення за невиконання наказу про підготовку документації щодо акредитації однієї з освітніх програм та провалений термін подання щомісячного звіту. А рішення про це їй оскаржити не вдалося. Протягом десяти днів пані Поліна може звернутися до Полтавського апеляційного суду. Проте поки що обвинувачувана має сплатити одну тисячу сто сімдесят три гривні судового збору.
Регіональний конкурс «Благодійна Полтавщина», що проходив у рамках всеукраїнського національного конкурсу «Благодійна Україна», визначив у переможцях і наших кременчужан. Статуетки «Янголів добра» отримали Артем Марченко та Олег Биков. Останній віддав свого бурштинового до музею війни при сьомому В П У.
Ця нагорода – це колективна наша творчість, колективна робота усього колективу, тому що у нас кожний член нашої команди працює як єдине ціле, знаєте, як в такому великому організмі. Є ті люди, котрі у нас постійно знаходяться на волонтерці, є ті люди, котрі займаються іншими завданнями і корисними справами, тому це спільна наша нагорода. Також хочу подякувати усіх донаторів, котрі допомагають моїм колегам-волонтерам, мені, нашій діаспорі за кордоном, котрі не опускають руки і допомагають, допомагають, надсилають ті необхідні речі, котрі дуже потрібні нашим хлопцям. І звертаюсь до вас, це також ваша нагорода, тому що тут також є ваш вклад. Не зупиняйтеся, тому що попереду у нас ще дуже велике випробування. Ми вважаємо, що ця нагорода повинна бути в Кременчуці постійно, куди б наша далі доля не занесла. І ми переможемо в цій війні. Слава Україні!
Ну, чесно, дуже приємно і неочікувано те, що ну, зазвичай люди нагороди свої оставляють у себе. Сподіваюся, що музей буде і далі існувати. Сподіваюся, що цей ангел буде нас підтримувати. І сподіваюся, що пан Олег буде ще привозити нам унікальні речі з фронту.
Я думаю, що згодом треба буде більше вам площин для цього музею, тому що тут тіснувато становиться.